Відбувається дуже багато змін в нашому законодавстві, і зміни так само стосуються спрощення відкриття та ведення бізнесу. Зокрема, закон, про який говорив вже Андрій Федорович, вніс низку змін до закону, профільного закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, який регулює саме питання створення та діяльності суб'єктів підприємництва. Зокрема, останні зміни, які були внесені до цього закону, дещо суттєво спростили строки проведення реєстраційних дій. Відтепер для того, щоб зареєструвати юридичну особу, достатньо подати документи, в цей же день буде прийнято рішення про державну реєстрацію юридичної особи.
А раніше?
Раніше такий строк складав 3 робочі дні.
Якщо можна, ви порівняєте, як було, як стало, щоб було наглядніше.
Значить, так само протягом одного робочого дня можливо зареєструвати зміни до статутних документів юридичної особи. Щодо фізичної особи підприємця, ну, термін раніше становив 2 робочі дні, віднині такий термін становив, ну, рішення про реєстрацію можна або відмову реєстрації отримати не пізніше наступного робочого дня з дня подачі документів до державного реєстратора. Видача виписки, яка свідчить про факт внесення, ну, державної реєстрації, тобто внесення відомостей до єдиного державного реєстру, відтепер видається протягом 24 годин після того, як відомості про новостворений суб'єкт підприємництва отриманий в порядку обміну від органів статистики, пенсійного фонду, органів доходів і зборів. Крім того, в зв'язку з стрімким розвитком інформаційних технологій, цим же законом про дерегуляцію було передбачено запровадження онлайн-сервісів по отриманню відповідних документів через інтернет. Тобто віднині громадянин не потрібно звертатися до державного реєстратора в режимі онлайн, без черг, без хабарів. Будь-який громадянин зможе отримати інформацію про юридичну особу або фізичну особу підприємця через інтернет. Міністерство юстиції України – це перше міністерство, яке запроваджує такі онлайн-сервіси. Значить, з метою реалізації закону про дерегуляцію Міністерством юстиції було затверджено новий порядок надання відомостей з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Повторюся ще раз, будь-який громадянин зможе зайти на оновлений сайт Міністерства юстиції. Є там окреме віконце онлайн-сервіси Міністерства юстиції без отримання ключів ЄЦП чи будь-яких інших ідентифікаторів. Вводить критерії пошуку. За тими критеріями пошуку це може бути або ідентифікаційний код юридичної особи, або назва юридичної особи, або відомості про керівників чи підписантів, зможе знайти відомості про будь-яку юридичну особу.
Для отримання інформації віднині необхідно навіть ходити до банківської установи, сплачувати кошти. Кошти можуть сплачуватись так само в режимі онлайн за допомогою банківської картки MasterCard. На минулому тижні на засіданні уряду міністр юстиції презентував цю нову систему отримання інформації.
Воно вже працює, так?
Так, і перший витяг, який був отриманий з реєстру, це був відомості про Міністерство юстиції України. І на засіданні уряду було презентовано і
Що воно працює, так?
да, що воно дійсно працює, і прем'єр-міністру було пред'явлено цей витяг про Міністерство юстиції України. Значить, інформація формується,
Я правильно зрозумів, це воно частково платна послуга, так?
послуга платна, значить, плата складає, якщо в паперовому реєстрі інформація коштує відповідну суму, то за отримання в електронному вигляді сплачується 75% від суми в паперовому реєстрі. Ця сума становитиме для витягу та довідки 45 гривень 68 копійок і виписки 18 гривень 27 копійок. 3 гривні ще сплачується як комісія Ощадбанку. Тобто послуга буде становити для витягу та довідки 48 гривень 68 копійок загалом і для отримання довідки 21 гривна 27 копійок, що дійсно буде значно дешевше, ніж отримання інформації в паперовому реєстрі. Крім того, будь-який громадянин так само може зайти на сайт Міністерства юстиції і в режимі реального часу переглянути інформацію про будь-яку так само юридичну особу або фізичну особу підприємця без отримання витягу чи виписки, чи довідки. Зайшли на сайт, ввели критерії пошуку, і ця інформація буде висвітлюватися за певними критеріями пошуку, певна інформація про юридичну особу або фізичну особу підприємця.
Тобто частина інформації взагалі безкоштовно оприлюднюється, так?
Так, безкоштовно. Інформація, за яку отримуються кошти, отримується виписка. Виписка ця в електронному вигляді має однакову юридичну силу, так само як в паперовому, так і в електронному вигляді. Кожній виписці присвоюється унікальний ідентифікаційний код, номер. За цим номером один раз людина отримала виписку і може ввести цей номер і наступного разу без сплати коштів отримати так само інформацію з реєстру по раніше отриманій виписці. Якщо інформація ця представляється, наприклад, чи банківську установу, чи іншу державну установу, будь-який працівник банківської чи державної установи так само може перевірити достовірність цієї виписки. Заходить посадова особа на сайт Міністерства юстиції, вводить цей унікальний ідентифікаційний код і перевіряє дійсність інформації стосовно отриманої юридичної особи чи фізичної особи підприємця. Інформація в реєстрі зберігається протягом одного року. Потім вже буде в реєстрі залишиться інформація про сам факт отримання інформації про ту чи іншу юридичну чи фізичну особу підприємця. Так само на сайті можна переглянути всі реєстраційні дії, які проводились відносно суб'єкта підприємництва з часу його створення до моменту ліквідації. Це значно спростить Можливість отримання інформації з реєстру уникне корупційних чинників і сприятиме зменшенню черг до державного реєстратора.
І допоможе журналістам.
Тому що інформація вона отримується протягом 24 годин 7 днів на тиждень. Тоді як державний реєстратор, у нього є визначені години роботи, в які можна звернутися, то таку інформацію можна отримати в онлайн режимі в будь-який час. Ну, для тих, хто звик звертатись до державного реєстратора, так само залишено можливість звернутися безпосередньо до державного реєстратора і отримати інформацію в паперовому вигляді. І державний реєстратор плюс ще може надати так само інформацію в електронному вигляді, або в паперовому, або в електронному за бажанням громадянина.
Це суттєво також допоможе журналістам готувати журналістські розслідування. Я пам'ятаю, коротше, які писали, казали, що у західних країнах є там такі реєстри, воно спрощує шукати кінцевих власників і засновників юридичних і фізичних осіб.
Так.
Ну, тому, мабуть, така система буде працювати тепер і в нас. Все у вас?
Да, я трошки доповню з приводу взагалі витягів і довідок.
Да.
Про що йде мова? Раніше, наприклад, для того, щоб суб'єкту господарювання укласти той чи інший договір, там, купівлі-продажу, чи будь-який договір, який посвідчувався нотаріусом, або для того, щоб прийти в банк, отримати відповідно кредит, чи ще взяти участь в тендері. Ну, таких процедур взагалі дуже багато, де потрібні ці або витяги, або довідки. Йому потрібно було звертатися до реєстраційної служби. Реєстраційна служба, до реєстратори, які цим займалися, були дуже великі черги, і була навіть ситуація, коли по місту Києву працювали спеціальні фірми, яким можна було замовити ту чи іншу довідку чи витяг. Так вона коштувала, вона і раніше була платною, і зараз вона залишається платною. Але замість того, щоб 51 гривну заплатити державному реєстратору, то зверталися до цих фірм і платили там по 200, 250, по 300 гривень для того, щоб отримати цю довідку. Зрозуміло, що це не було, скажімо так, сприянням і дуже важко було суб'єктам господарювання. Більше того, були навіть ситуації, коли із Києва приїжджали в Козелець за 60 кілометрів, це Чернігівська область наша, і там отримували у нашого державного реєстратора витяг для того, щоб не стояти в чергах в Києві. Ну це просто вже, знаєте, певний нонсенс, тому що ну, про яке, скажімо так, про яку відкритість ми говоримо. Тому саме завдяки цьому електронному онлайн-сервісу будь-який юрист чи бухгалтер на будь-якій фірмі, він у випадку, якщо йому потрібна буде дана довідка, він заходить в реєстр, оплачує безпосередньо кошти, ті, що передбачено із карточки своєї платіжної чи платіжної картки підприємства, чи з розрахункового рахунку, і вже через декілька хвилин отримує ту довідку, яка має повністю однакове юридичне значення, таке саме, як і в паперовому вигляді. Тобто, фактично, це Ну, дуже покращить роботу безпосередньо і бізнесу, і працівників, які цим займаються.
Я зрозумів. В'ячеслав Черниш.